Вітаю, друзі! Якщо кожен раз перед тим, як записати блог, який існує переважно для журналістів, думаєш над якимись темами, то цього разу немає такої проблеми. Про що говорити, тому що, напевне, журналісти зараз е, створили найбільший інформаційний привід, говорячи вже журналістською мовою в Україні, і найбільше те, що вони роблять зараз, певне, дуже серйозно турбує е, високопосадовців. Якось кажуть про сім'ї, що кожна сім'я буває щаслива по-своєму, але в нещасті всі однакові. Так схоже і з країнами. От демократичні країни, вони якось по-різному приходять до свого щастя, а коли в країні починаються авторитарні процеси, то вони теж десь схожі. І коли починаються авторитарні процеси, починають з того, що зажимають в першу чергу е, нашу, е, наш, нашу можливість знати об'єктивну інформацію. Починають з журналістів, починають з зачищення інформаційного простору. І Україна тут не, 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 не є виключенням. Подивіться, як, як, як швидко ми стали, вся країна майже стала дев'яносто п'ятим кварталом, і як е, влада по-різному намагається приручити журналістів до певної поведінки. Причому знаходяться сміливці, які мужньо, відверто, рішуче підтримують у цьому всьому владу, і знаходиться ціла купа людей, які з незрозумілими амбіціями, з якимись своїми претензіями, неповагою до політичного керівництва, може до них спиною стати, нападають на беркутівців. Тендітні дівчатка намагаються спровокувати незайманих боксерів у, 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 у нечищених штанах. І це відбувається просто масово. І ці люди, от, які розуміють, що які прагматичні, які вижили і пройшли через терор помаранчевий, які є авторами там, п'яти, п'ять, п'ять, п'ятихвилинок ненависті. От нещодавно такого в Будапешті на Європейському форумі зустрів. Вони зараз ведуть дискусії про те, а яким має бути журналіст справжній, чи він має бути громадським активістом одночасно і журналістом, чи вони мають бути неупереджені, мають застосовувати до роботи певні стандарти. І дуже це популярна тема. А інші вивчають, е, гранди теж, е, такі інформаційні кілери, вивчають і досліджують, а чим займаються громадські організації, на які кошти вони існують. Для цього треба зайти на сайт, і ти побачиш, на які кошти існують. Але це ж треба розказати широкому загалу. І ці люди теж аналізують, що відбувається, і вони приходять до висновку, що всі ці недолугі журналісти, ці активісти, вони, вони збираються боротися з режимом, вони заангажовані, вони грантоїди, вони е, не дотримуються стандартів.
Зараз, коли я вчора був е, біля Кабміну і побачив там десятки молодих облич, багатьох з них я просто не знаю, я зрозумів, що в Україні виростає це вже нова когорта журналістів, які розуміють, що таке справжня журналістика, і розуміють, чому так ковбасить оцих досвідчених інформаційних кілерів, які шукають причину. А звідки беруться оці непрагматичні люди, оці романтичні люди, оці невиховані журналісти, які сміють себе вести так от з, з гуру влади? Звідки вони беруться? Що це таке? Яка у них мотивація? Яка мотивація у цих громадських активістів, які чомусь завжди чимось незадоволені, пікетують, вимагають, роблять заяви, страйкують, ходять на мітинги? Що ними керує? І е, мужні жертви помаранчевого терору і, і, і люди, які пройшли школу життя, вони говорять про приблизно таке, що, знаєте, справжній журналіст – це утриманець. Я це почув в Бухаресті від, від пана Джангірова, що вісімдесят відсотків українських журналістів, вони утриманці. Це як, знаєте, як бувають коханки-утриманки, так і журналісти-утриманки. От все їх утримує хтось, їх обов'язково хтось має утримувати. А як же журналіст буде існувати, якщо його хтось не утримує? І, звичайно, якщо тебе хтось утримує, ти маєш відробляти ці кошти. І коли я не втримався і сказав, що пішла самокритика, то він зреагував дуже бурхливо. І е, обурення викликала навіть така фраза у представників е, там, журналістики польської, які сказали, яке утримання, ми відстоюємо певні цінності, певні ідеали. Але мені зрозуміло, що таким людям, як пан Джангіров, як і інші е, мужні і, і послідовні е, бійці з демократією і проповідники там, ідеї руського міра, і, і сильної країни, і, і євразійського простору, вони мають собі якось пояснити, чому вони такі, а інші якісь, е, якісь незрозумілі. І все намагаються звести до грошей. Я знову, коли вчора побував на цьому мітингу, я зрозумів, що, звичайно, хтось же проплатив цей мітинг цим всім журналістам, хтось же проплатив е, тим е, десятки журналістів, які на прес-конференцію пана Азарова е, намагалися привернути його увагу е, до того, що відбувається. Кожен крок, який зараз роблять ці молоді недосвідчені журналісти, то це не ідеї, це не цінності, це проплачено. Це так треба пояснити, бо інакше ж не зрозуміло. Вони мають бути на содержанні у кого-то. І е, зараз наближається журналістське свято, і, і знову хтось отримує заслуженого журналіста, комусь запропонують тортик, комусь зроблять додаткову акредитацію. Буде багато слів сказано про те, наскільки в Україні шанують цю професію. Я хочу сказати, що я пишаюся тому, тим, що в мене дуже багато друзів-журналістів, які, напевне, незрозумілі для мастодонтів інформаційної політики, які ведуть себе нераціонально. І саме в цьому я бачу майбутнє України і майбутнє журналістики. Доки у нас підростають нові вже покоління журналістів, які розуміють, що не гроші все вирішують і навіть не гарантована робота, доти у нас з вами є шанс. І коли зараз вся країна говорить про а, європейські перспективи України, то, напевно, на першому, а, у перших шеренгах тих людей, які пояснюють українцям, що таке європейські цінності, це не наші мастодонти, не наші інформаційні кілери, не наш уряд, не наші політики, не наші політичні партії, а це журналісти і громадські активісти, яких зараз, можливо, недостатньо, але яких стає все більше, і саме основне, що вони підтримують один одного. Тому я вітаю вас з святом і хочу, щоб журналістська професія не була найнебезпечнішою. З іншого боку, я закликаю і вірю в те, що ви не будете боятися, тому що я не бачив вчора під Кабміном жодного переляканого обличчя. Я бачив переляканих міліціонерів, е- збентежених працівників апарату Кабміну, прес-секретаря прем'єра Азарова. Я читав потім про е- зустріч з журналістами, дізнався з, е- з подивом, що Азаров починав свою професію журналістів. Тоді в мене до вас заклик до журналістів. Не ставайте Азаровими, зберігайте свою честь, свою гідність і свою професіональність. Дякую.
Було.